Останнім часом особливої популярності набувають масові акції, в тому числі пікетування поблизу приміщень прокуратур та інших правоохоронних органів. Не виключенням сказаного є і Миколаївська область. Пікетування поблизу прокуратури Миколаївської області, що проводяться останнім часом, фактично є своєрідним шоу з безпідставним звинуваченням працівників прокуратури чи не у всіх смертних гріхах та є таким самим своєрідним тиском на правоохоронні органи. Ініціатори вказаних акцій вже звертались, як правило, раніше до прокуратури області, і в задоволенні їхніх звернень було або відмовлено, або їхні питання залишаються на подальшому контролі прокуратури області. Проведення ж акцій самих по собі не сприяють пришвидшенню вирішення того чи іншого питання та є своєрідною перешкодою, в тому числі й діяльності прокуратури області. У черговий час хочу звернути увагу на те, що розслідування кримінальних справ, а на даний час кримінальних проваджень, за фактами скоєння злочинів у умовах неочевидності чи групою осіб потребують дуже складних зусиль в їх розслідуванні, оскільки необхідно встановити роль кожного з учасників події та визначити ступінь їх вини у скоєнні того чи іншого правопорушення. Разом з тим зазначу, що за нинішньої редакції Кримінально-процесуального кодексу рішення слідчого чи прокурора не є остаточним і в будь-якому разі може бути оскаржено до суду у встановленому законодавством порядку. В такому ж порядку оскаржуються і дії та бездіяльність слідчого чи прокурора чи іншої посадової особи у кримінальному провадженні. З урахуванням вказаного, прокуратура області наголошує, що необхідно вирішувати ті чи інші питання, з якими людина не згодна чи хоче оскаржити, у встановленому законодавством порядку. Прокуратура ж області буде надалі вживати заходів до виконання покладених на неї завдань відповідно до вимог чинного законодавства, з вжиттям заходів, направлених на утвердження верховенства закону та зміцнення правопорядку у регіоні.